Всім привіт! Вирішив поділитися, може, в кого таке було. Це Grand Scenic три, може, і на Scenic три, а може, і на третьому Мегані таке є. Прийшов, запускаю автомобіль, автомобіль не заводиться. Коли нажимаю кнопку старт, отут клацає реле. І машина не запускається. Клац, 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 клац. Яка може бути причина? Да, навіть у мене вже таке було три рази. Один раз писало отут оранжевими буквами "Виверніть колеса" по-англійськи. А два рази взагалі нічого не писало. От. Просто треба взяти і отак опустити і підняти вверх руль. Отак, одну маніпуляцію зробити раз. І машина тоді запуститься. Що це таке і чи всіх воно є в кого, може, хто знає, напишіть. Чого воно так? Я читав на форумі, в жінки одної таке трапилось, і вона плаче, пише, поможіть, не знає, що робити. А причина елементарна, треба просто рульовою колонкою вверх-вниз подвигати. Може, це якесь протиугонне, протиугонний засіб, може, в кого є, в кого нема такого. Чи тут якийсь датчик, чи концевий выключатель стоїть. Я не пойму алгоритм дій цього, цього всього. Що воно так буває, у мене вже три рази таке було. От. Так що будете тепер знати. Всім удачі!